От подивіться, це я притащила з Луцька. Але їх було чотири тільки, я чотири тільки купила. Ага. І воно коштує шалені гроші. Оця дурниця коштує двісті гривень.
двісті гривень коштує ось такий дитячий іграшковий набір українського алфавіту. Вчителька Алла Дьоміна привезла абетки з батьківщини до польського містечка Щецин ще три роки тому, щоб навчати дітей вихідців з України рідній мові.
Мабуть, що мало хто мене зрозуміє. Я відчула такий собі поклик душі. Я е, вирішила, що може, я зможу допомогти тут чимось, аби ті діти, які хочуть навчатися української мови, таки їх навчити.
Навчати вийшло складніше, ніж думалося. На сорок п'ять учнів української школи катастрофічно не вистачає підручників та інших навчальних матеріалів. З батьківщини гроші на розвиток мови щецинській діаспорі не виділяють, рятуються невеликим фінансуванням від влади міста.
Є підручники, які видруковані в Польщі. Сьогодні вже з'явився ось такий хороший підручник. Я вам скажу, що вчителі з України, котрі приїздили до нас, зацікавилися цим підручником.
А оцю художню літературу вчителька сама трьома мішками везла з України. Випросила їх в обласній бібліотеці. Уроки українських пісень теж записані польськими благодійниками.
Czytanki przedelementarzowe z języka ukraińskiego dla klasy zero.
Розташована школа в будинку об'єднання українців у Польщі. Чи не щотижня тут відбуваються вечори співу, театру, лекції про українську культуру. Фінансування вибивають також із місцевої влади. На підтримку з Києва годі й сподіватися, кажуть тутешні.
Ми живемо в Польщі і мріємо про українську державу, самостійну державу, про українську мову. І це то, що нас тримає в тим, в тому, що ми робимо. Якщо дійсно буде введена друга державна мова, чи третя навіть державна мова, бо не знаю, до чого то спрямує. Скажу вам щиро, що люди ослаблять себе, вони встануть вже, руки їм упадуть.
Тут просто є всі наші люди, наші українці, наша молодь. Ну і тут всіх нас, українців, тягне. Я, наприклад, як десь між своїми ровесниками скажу, що я є українка, то вони дуже цікавляться.
Думаю, що мої батьки не тільки е, нанесли мені те, це, що бути українцем, що я від того не відійду до, до кінця мого життя.
Азат Сафаров, Юрій Підлісевич, П'ятий канал. Із Щецина, Польща.